Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Приведу вам одну цитату першого заступника голови Верховної Ради України Олександра Корнієнка, який наголосив: вперше в історії України ми розробляємо закон про розмежування повноважень між державою та місцевим самоврядуванням. І тут треба зупинитись і спитати: панове, а ви читали закон України про місцеве самоврядування, який діє з 97 року? А хто його виконував? А хто при цьому контролював його виконання? Бо у вас під ногами не розмежування повноважень, про які ви кажете, а суцільне ігнорування обов'язків, саботаж і тотальна безконтрольність. Бо його не виконують на місцях цей закон, і його не контролюють ті органи, які мають контролювати. А ви розповідаєте про новий закон, який надасть розмежування повноважень між державою і місцевим самоврядуванням. Оцей закон, про який ми кажемо, Закон України про місцеве самоврядування, там є глава 2. І там чітко прописані повноваження. Управління освітою, медициною, комунальним господарством, благоустрій, екологія, ЖКХ, контроль за використанням землі, бюджети, соціальний захист, розробка стратегії громади, оборона і багато іншого. До речі, там зараз є 250 повноважень, які треба виконувати, які треба контролювати. Цього не зроблено. А ви розповідаєте про новий закон про розмежування повноважень між державою та місцевим самоврядуванням. Треба зупинитись і треба подивитись на діючу ситуацію, що відбувається зараз. Оці 25 років це все просто ігнорувалося або імітувалося у вигляді якоїсь бурної діяльності на місцевому рівні. При цьому нічого не робилось. І в результаті нічого немає. Тільки одні проблеми і невирішені питання. Ось до чого призводить невиконання повноважень цього закону. І ось приклад. У селі дорога не ремонтувалася з 2005 року. Хоча бюджет розвитку громади зростав щороку. Якщо ви знаєте, що є проблема дороги, то як вони працюють? Оці обрані представники влади. Вони розповідають тільки про якусь одну дорогу, що її треба ремонтувати або що з нею робити. Але вони не бачать, що існує у місті, наприклад, або у селі інші дороги, яким також треба приділити увагу. А для цього що треба зробити? Для цього потрібно, щоб була розроблена комплексна програма по всім дорогам, щоб це все робилось як єдина система і були вирішені всі питання доріг. Не одну дорогу десь шукати, десь хтось сказав, і вони будуть розповідати про виділення коштів, а бачити оцю проблему в межах всієї громади. Якщо дорога, то це всі дороги. Але вони цього не сприймають, вони навіть і не задаються цим питанням. Ось чому, якщо ми кажемо про дороги, існує ця проблема дороги. Бо вони проблематику не розуміють. Вони не бачать оцю всю систему, оцей весь контроль, який має бути зроблений відповідно по всім дорогам. А це комплексна програма в межах громади. Для того, щоб було вирішено це питання раз та назавжди. А не так, одна дорога, потім інша, потім третя і таке інше. І так по колу вони ходять. І в результаті проблема залишається. Це такий простий приклад. Невиконання делегованих повноважень плюс відсутність контролю. Бо там наголошені делеговані повноваження в главі 2. Згідно статті 11 даного закону, виконавчі органи рад, мається на увазі відділ управління департаменту, є підконтрольними і підзвітними відповідним радам, мається на увазі це сільська, селищна, міська рада. А з питань здійснення делегованих їм повноважень, органи виконавчої влади також підконтрольними відповідним органам виконавчої влади. Тобто має бути здійснений контроль з боку органів виконавчої влади у вигляді обласних адміністрацій, райдержадміністрацій, відповідно, це представники уряду, по виконанню делегованих повноважень. Вони мають контролювати ці повноваження. Все, як вони виконують. На місцях їх мають виконувати, держава через своїх представників їх має контролювати. Ось що таке делеговані повноваження. Цього немає, ця система не працює. На місцях не виконують, органи виконавчої влади не контролюють. В результаті саботаж і безлад.
Реальність яка? Жодного системного щорічного публічного звіту по статтях делегованих повноважень немає, як виконувалися ці статті делегованих повноважень. Керівники громад звітують лише про освоєння бюджету і все, більше нічого. Вони про делеговані повноваження навіть і не кажуть нічого. Обласні адміністрації, райдержадміністрації, міністерства не контролюють виконання, не запитують звіти з боку місцевих представників, як виконувалися делеговані повноваження, не реагують на порушення, тобто немає цього контролю, немає. І це службова бездіяльність. На місцевому рівні бездіяльність і, відповідно, бездіяльність з боку контролюючих органів. Тобто взаємодії немає, вона відсутня. І чому ця ситуація критична? Поки законодавці, я маю на увазі Верховну Раду, які говорять про історичні розмежування повноважень, чинні повноваження розтоптані в багнюці, бо вони не виконані, не проконтрольовані. Не можна будувати нову систему, коли стара навіть не запущена. Не можна вимагати від громад виконання нових норм, якщо старі вони зливали 25 років поспіль, тобто зневажали оціми повноваження і не виконували. І ось я хочу звернутися до конкретних осіб, це голови громад. Ви обрані не для сельфі на сесії, а для виконання повноважень, визнаних законом. Чому ви не публікуєте щорічні звіти по статтям делегованих повноважень? Немає цього від вас. А ми ж зараз кажемо про главу 2 Закону України про місцеве самоврядування України. Чому ви не ініціюєте виконання делегованих повноважень? Немає цього. Ви не кажете про це взагалі, про виконання делегованих повноважень. Також звернення до виконавчої влади. Чому ви не контролюєте делеговані повноваження? Де реєстри, перевірки, висновки, санкції, де це все, де ваш контроль? Немає також. Верховна Рада. Перед тим, як розмежувати повноваження, про які ви кажете, виконати контроль за тим, що є. Ви контролюєте повноваження? Ви ж оці закони приймаєте. Закон України про місцеве самоврядування. Контролюєте, як виконується те, що ви приймаєте, чи не контролюєте? Ви ж виконавча влада, ви ж законодавча влада. Ви маєте здійснювати контроль законодавства.
Чому мовчите про саботаж на місцях? Чому від вас нічого немає? Ніяких дій. Від депутатів Верховної Ради. Нічого немає. Який же висновок? Стаття 19 Конституції України. Органи влади і місцеве самоврядування повинні діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачений законом та Конституцією України. Так наголошує дана стаття. Ваша діяльність – це або дія згідно законодавства, або службовий злочин. Все. Або виконуєте, або не виконуєте. Третього не дано. І ось заклик до глядачів. Якщо ви мешканець громади, вимагаєте публічний звіт голови про виконання повноважень. Якщо ви депутат, ініціюєте аудит діяльності громади, тобто як виконувалися ці повноваження і які питання були вирішені в самій громаді. Якщо ви активіст або журналіст, розслідуйте і публікуйте, хто що провалив, хто що не виконав. Бо система запрацює лише тоді, коли кожен почне питати, а ти свої повноваження виконав чи не виконав. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні казали. Тому поширюйте це відео, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашим підписником. Всім дякую і до нових зустрічей!